Так, ребята, середа, ми працюємо повністю в лінії, мороз, нормальний такий двіж, десять градусів морозу. А тут що робиться? О, Мадюха. Ва- А що ти крутиш, Вадь? Та ні, то візьми цього, тр-тр, пістолета, тільки знаєш, як.
Да мені ж його позривати.
А де пістолет дівся, щось я не бачу, Вадь, а ти зелений.
Який? Зелений висить нахуй на этом.
Да. На чому?
Воно, блядь, висить нахуй возле маски.
Да. Оце там.
Так а він ніхуя вже щось не робить.
А, тут тут херня, там открутив, там открутив. А що не робив він?
Ну він не тяне, я пробував колеса ото крутить нахуй, а він даже колеса не захотів.
А. Короче, треба купити Деволта купимо. Що розбагатіємо, Вадька, купимо Деволт, купимо. Так, от такі, ребята, супорт. Задній Тюксон.
Бачиш який нахуй?
Це, це, це навіть електроручник, Вадька, ти бачиш?
І з чим?
Електроручник, Вадюха. Це акуратненько його в салон кинеш. Я його сфотографував, кинеш у салон. Його колодки, бачиш, тут нові колодки стоять. Ну, що ти хочеш, нова машина, Вадюш. дев'ять тисяч миль пробіга. Так, тут ось таке все. Таке ось тільки. Клас. Якось так. Знімаємо, ребята, ступицю задню ліву. Ой, яку ступицю. Ступиці в мене є, не ступиця. А як ти, що як вона називається, Вадь, ти знаєш?
Якусь хуйню.
А ну скажи, як називається? Розборчик.
Якусь хуйню.
Якусь херню. Поворотний кулак, Вадюша. А батя хорошо открутиш, як нове все, да? І ці болти всі назад прикрутиш на рычаги, поняв, Вадь?
Ну, перекручую.
Ну да, цього на, на рычаги, бо ступицю ми продаємо, а на рычаги.